Всім привіт! В цьому відео я продовжу розповідати про те, як Османська імперія продовжує різко втрачати свої території. Після добрячого пошарпання Османська імперія впала в глибокий занепад. В тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році відбулося вірменське повстання, яке, звісно ж, завершилось поразкою. Трохи згодом, через три роки, Греція оголосила війну Османській імперії, однак нічого не добилося. З Крита зняли залежність, однак він все одно був автономним. Пізніше відбулося друге вірменське повстання, яке теж завершилося поразкою. Також ще пробували, звісно, позбутися незалежності Болгарія. Залежності Болгарія, однак в тисяча дев'ятсот восьмому році Болгарія нарешті добилася свого, стала незалежною і відокремилася від Османської держави. Що означає, що Болгарія нарешті добилася свого. Вона отримала незалежність, а її прапор я покажу в наступному відео. Ну, а в наступ... Також я в наступному відео ще покажу, як відбулася перша Балканська війна і остаточна втрата більшості впливу в Африці. Ну а на сьогодні все. До побачення, гарного вам дня.